То чи буде проводитись референдум? Ну, от що далі по цій безпосередньо?
А якщо ви пам'ятаєте, у нас на тому тижні був Томенко Микола Володимирович, і ті підписи, 20 тисяч підписів, які ми зібрали, ми віддали йому, ці були підписи на президента України, на генерального прокурора України. І зараз ми з Томенком будемо займатися. Ніхто питання Ялівщини просто так не залишить. Те, що ми громаді обіцяли, а взагалі яка підтримка громади зараз під вибори була, як можна залишити людей, залишити це питання? Це питання буде, я думаю, вирішено. І буде надан регіональний ландшафтний парк в тих межах, які дійсно потрібні громаді, а не ті межі, які потрібні владі.
Ви вже бачили Олександра Соколова?
Ні, ще не бачу.
Сьогодні прийшли побачити його? Будете з ним говорити загалом, ну якось. Чому ви сьогодні прийшли на сесію? Ну так, відверто.
Я прийшов на сесію для того, щоб подякувати громаді за підтримку.
Як ви розцінюєте, чому ви виграли?
Чому що?
Чому ви виграли? Чому ви, ваша команда?
Я розцінюю, що ми виграли, тому що ми робили добрі справи. А тому що ми робили це все з вірою в Бога і тому що, як то кажуть, віра без справ мертва. Тому моє саме головне було завдання – це допомагати людям. І ми це робили. І громада, я вважаю, за це нас підтримала. Я намагався так, щоб була наша вся команда. І ми, вся команда була віруюча, була з Богом і допомагала людям. І ми всі зранку до ночі працювали разом з депутатами міської, районної ради, вся команда. Я думаю, це всі бачили. І так само, як ми вчора прийшли і в церкву, подякувати Богу всі разом, і служили молебень для нас, я думаю, що це саме головне.
Добре. Є запитання, Павло?
Ну, хотілося б побачити вас на сесії, можливо, ви виступите на сесії сьогодні і скажете щось, да? Буде цікава реакція Олександра Володимировича на вас <laughs> сьогодні.
Я вважаю, що тут ці вибори не було нічого особистого. Ці вибори було це саме головне. Я думаю, що всі ми бачимо, як живуть дійсно люди, як дійсно живуть прості люди. Я думаю, що наше саме головне завдання і у цьому будинку, і всім депутатам міської ради, і шановному меру, і всім закатати рукави і працювати на благо громади. А якщо це не буде виконано, а я буду контролювати разом зі своєю командою, то потрібно тоді подавати відставку всім разом, тим, хто працює тут, якщо вони не зроблять цього для громади.
Але
Ви тепер чернігівець, чи будете працювати, жити тут в Чернігові, чи знову поїдете?
А такого знову не було, що я десь жив, а потім поїхав. Я як був в Чернігові, так і буду разом з громадою. Така підтримка, вона надає наснаги ще більше, і в мене ще більше є бажання працювати для людей. І я хочу виконати все те, що я пообіцяв людям. Це для мене саме головне завдання.
кампанія була дуже брудною, ну, це всі відмічали, на вас було, зокрема, дуже багато бруду. Ви простили ваших опонентів за це?
Я вже давно, мені дуже допомагає віра, і якщо мене запитують, де ви брали сили, кожний мій виступ скрізь, в організаціях, на підприємцях, я закінчував тим, що я розповідав людям за фонд, я розповідав людям за віру, я розповідав, дійсно, ділився талантами тими, як потрібно, як сам вчуся жити, ділився з цим з людьми. І те, що мене поливали брудом, я ні на кого не ображаюся, це, я вважаю, це слабкість і безсилля людей, які це показали. А тому я ні на кого не ображаюся. Саме головне – брати і працювати на благо громади. Це те, що я бачу. Те, що зрозуміло мені, я б сказав би тільки те, що, знаєте, як я подивився фільм про Соколова і побачив його маму. От мені кого стало жалко, це стало його маму. Тому що я розумів для себе, що коли навіть я критикую, то його мама вдома хвилюється за сина так само, як і мої батьки. Коли мама моєї дружини телефонувала, коли побачила ці брудні фільми, там і плакала, там розповідали по селу, зрозуміло, коли мої батьки, коли мої діти навіть бачили це. То зрозуміло, що це було неприємно, але ж мої діти так само віруючі. Я завжди говорю навіть своєму сину Іллі, якщо ти в футболі граєш, то ти повинен брати професіоналізмом. Ти не повинен тримати за футбол, ти не повинен давати підножку. Ти повинен робити все чесно, щиро і відверто. Тоді життя буде добре. А діти в мене так само віруючі, тому я вважаю, що це саме головне.
Спасибі. Дякую.
Дякую.